Останнє сповіщення в цій частині наслідки відступництва. Ми багато сказали, як статус, як характеристики, як положення відступника. І сьогодні заключне сповіщення і те, що я хотів би ще представити вам для ваших сердець, для вашого духа, для вашої совісті. Відступник займає положення анти свідоцтва Господа. І ще багато негативного, що він приносить йому. Яка, яке відношення, яка дія Господа сьогодні? Ми сказали дещо, що Господь переживає у минулому сповіщенні, і сказали, що Він здійснить в майбутньому. А що сьогодні? Яка реакція Господа, як Він дивиться і що Він робить в ситуації по відношенню до відступника? Про це я хотів би з вами сьогодні поговорити. Перше. Божа рука не залишає відступника. Не скажу Божа благословляюча рука, хоча в певній мірі вона є такою, що ми в кінці зрозуміємо, але це Божа дисциплінуюча рука. Вона не залишає відступника. Бог дивиться на відступника не з позиції викинути, розчавити, розтоптати, знищити, спопелити. Він не переслідує такої цілі. Він все ще переслідує ціль, нехай навернеться, нехай відступник навернеться, нехай паде ниць порохом і попелом до його ніг, нехай сповідає своє злодійство, своє відступництво і навернеться в волю його.
Якщо ж людина довгий час відмовляється це робити, якщо вона займає положення ожорсточеного протистояння волі Божій і небажання прислухатись до милості Господа або звернути увагу на цю милість, буде наступне. Перше. Мотив або привід, який став причиною відступництва, чим би це не було, стане пасткою і зоною повного провалу, крахом життя і розбиття для цієї людини. Що би не вмотивувало людину відступити від Господа і ухилитися в сторону від Нього, саме ця річ, цей мотив, він і буде цією пасткою. Тобто людина залишає Господа ради певної цілі, але ця ціль не станеться. Ця ціль не здійсниться. Натомість вона стане пасткою так, що не тільки не здійсниться, а приведе до прямо протилежної дії і розіб'є не тільки ціль, а і все, що містилося в мотиві ради цієї цілі, тобто зоною повного провалу. Адже відступник мотивований чимось, що він хоче досягнути натомість, щоби служити Господу. Господь проконтролює, щоб він отримав діаметрально протилежне в тому напрямку. Якщо можна сказати те, від чого він тікав у це відступництво, покидаючи Господа, саме те і настигне його, і буде дано йому в повній мірі. Господь обов'язково проконтролює, щоб те, що вмотивувало відступника іти від нього, саме це його і настигло, бо він шукав цього замість нього, і він дасть йому протилежне від того, що він шукав, так, що він не зможе досягнути ні найменшого в цій області, в цьому мотиві і з цього приводу, з якого він покидав Господа. Господь проконтролює, щоби він не досягнув цілі.
Друге. Бог приведе цю людину і дозволить впасти, склавши обставини таким чином, як він це бачить у своєму всевладді, в ганебне і соромне положення, яке не буде змінене до кінця його життя. Господь вирахує все і формує обставини таким чином, щоб спочатку помістити його в цей ганебний стан, в ганебне положення, в це презирство, відкидання, зневагу, якою він чинив, яку він вчинив по відношенню до Господа, він зазнає всю цю зневагу і всю цю ганьбу. І в кінцевому результаті він не зможе вийти з цього положення до кінця свого життя. Він не зможе це потім вирівняти. Що саме буде його долею і об'ємом його життя? Смуток, сором, гіркота, поневіряння, безкінечні випробовування, і вони ніколи не закінчаться до кінця його земного життя. І за всім цим стоятиме Господь і його могутня всевладна рука. Це воля Господа. В цій точці нам необхідно звернути увагу ще на дві деталі. Чи має відношення це до всіх? До всіх. Чи є вибірковість і є різні категорії, які зазнають <clears throat> такої ситуації? І тут нам необхідно розглянути кілька місць із Писання, два місця. Євреям дванадцятий розділ, прочитаємо з шостого вірша. Що говорить Господь? Бо кого Господь любить, того наказує, і Він б'є кожного сина, якого приймає. Тобто покарання і бичування – це доля синів.
Для покарання ви терпите. Бог поступає з вами як з синами. Чи є який-небудь син, якого не карає отець? І дванадцять вісім. А якщо ви залишаєтесь без покарання, причасниками якого стали всі сини, значить ви незаконні діти, а не сини. Це слово показує, що ні один син, ухилившись у відступництво, не зможе позбутися покарання. Бог переслідуватиме його як свого сина, якому не дозволить жити свавільно і не дозволить жити у відступництві комфортно. Божа рука настигатиме його в кожній точці, в якій би це не було, і в кожному місці, куди він би не направлявся або ухилявся, тому що це його діти. Він не дозволить своїм дітям вийти у відступництво і забути про це. Це слово підтверджує волю Божу. І ми можемо точно сказати, що ніхто не зможе цього уникнути на основі Слова Божого. Якщо син ухилився у відступництво, він буде настигнутий і дисциплінований, і потерпить жорстке покарання Отця. Ще одне місце, яке я хотів би вам представити з Старого Заповіту, вісімдесят дев'ятий псалом. Тут також представлена нам дуже цікава картина відношення Господа. вісімдесят дев'ятий псалом прочитаємо з тридцять першого вірша. «І я покараю їх злочини жезлом, і їх беззаконня ударами, але мою любовну турботу я не відніму у нього зовсім і не поступлю ложно у відношенні моєї вірності». З тридцять першого я пропустив один вірш. І якщо вони осквернять мої постанови і не будуть зберігати мої заповіді, і тридцять другий, і я покараю їх.
І тридцять третій завершає: мою любовну турботу я не відніму у них або у нього зовсім, і не поступлю лживо у відношенні моєї вірності. Господь говорить, що якщо вони відступлять і будуть діяти таким чином, він покарає це беззаконня ударами і жезлом, і він не зупинить і не поступить у відношенні до них інакше, не відніму у нього зовсім мою люблячу турботу. І не поступлю у відношенні моєї вірності інакше. Отець, наш Бог, каже, так не буде. Це означає, що Бог не дозволить своїм дітям комфортно жити у відступництві, і якщо вони переступлять і будуть діяти таким чином, він каже, я нанесу їм скрушачі удари і буду діяти в своїй любові так, що не відніму цієї любовної турботи. Ось що говорить слово відносно відступників. Якщо людина ухиляється, вона попадає в зону дії цього слова. Бог говорить: не відступлю від свого любовного відношення і не дозволю переступати і залишити так, а покараю ударами і жезлом. Це перша сторона. І друга. Чи може бути так, щоб людина, яка відступила, не мала цієї долі? Так, це можливо. Якщо після відступу у житті відступника все йде добре, це показник, що дане слово і даний принцип по відношенню до нього не діє або на нього не розповсюджується. Тобто, це показник, що Бог не цікавиться цією людиною. І якщо це його син і його людина, він не поступиться і не відійде, і не, і не буде стояти осторонь. Він буде діяти. Якщо людина, відступивши у своєму житті, не терпить нічого, що являється зупинкою або дисциплінуванням, Якщо все в цієї людини йде добре, ну, як кажуть, все ведеться, все гарно, все поступально, нічого поганого не спостерігається, нічого негативного не з'являється, ми можемо сказати, Бог не цікавиться цією людиною. Чому? Треба дати визначення. Є кілька визначень, чому так може бути. Перше, ця людина не є його дитиною, тому що, згідно слова, він не дозволить своїм дітям так, щоб було. Якщо ми не бачимо дисциплінування, ми можемо точно сказати, ця людина не дитина Бога. Вона не пізнала його любові, і між ним і нею немає ніяких люблячих рідних або родинних зв'язків. Ця людина не являється Божою. Друге, така людина залишена Богом, і вона прямує у вогонь, у вічний вогонь, в озеро огню. Якщо немає дисциплінування, і якщо слово, про яке ми прочитали вище, не приміняється до такої людини, вона її, ну, якщо так можна сказати, жахливе і катастрофічне положення. Ця людина залишена Богом, залишена так, як є. І її шлях – це спливання в озеро огненне, а разом з усіма безбожними, беззаконними, з усіма синами сатани, і її доля вічне відділення. Ось така ситуація, якщо ми бачимо такий факт. І останнє, що я хочу сказати в цьому, в цій частині. Якщо Бог карає відступника, значить він ще остаточно не втрачений. Покарання відступника показує, що Бог все ще цікавиться його долею, і це означає, що величезна милість все ще направлена до нього. Це час розкаяння.
Якщо по відношенню до людини ще є дія руки Божої, значить, Бог цікавиться, і ця людина не втрачена, не втрачена. Милість в тому, що Бог проявляє до неї таке відношення. Це час розкаяння. Якщо вона не захоче і продовжить упорствувати в своєму відступництві і беззаконні, так буде не завжди. Настане момент, коли вона буде залишена. І більше ніколи милість Божа не повернеться до неї. А милість Божа в тому, щоб оживити совість і щоб примінити по відношенню до неї дисциплінуючі речаги, речаги управління під його владою, тобто жезл і удари за беззаконня. Якщо вона не містить цього, ніхто не може повернути це. Тому така ситуація у беззаконників зі сторони Господа на сьогоднішній день. Якщо беззаконник терпить над собою руку Божу, він не втрачений, раз, Бог не покинув його, два, він Боже дитя, три. Якщо по відношенню до відступника не приміняється ніяка дисциплінуюча рука і міра, це означає, що вона не його дитина, що між нею і Богом немає ніяких родственних любовних зв'язків, і що вона залишена Богом. І її шлях – шлях беззаконників і синів сатани, шлях в озеро огняне, на вічне відділення. Нехай освітлить Господь розум і серця наші, якщо Він дисциплінує нас. Нам не можна зволікати, нам треба відразу схилитися перед Ним і прийняти цю милість. Якщо Він когось не дисциплінує, то ми вже не допоможемо.
Якщо Бог покинув людину, уже ніхто не приведе її до нього. І вже вона ніколи до нього не прийде. Це його суд, і це його вирок, і це його рішення. Нехай буде милостивий Господь до тих, хто відступили. Нехай помилує їх цією милістю, щоб не дозволити їм жити беззаконні, в болоті, тому болоті, як пси і свині. Нехай буде милостивий, щоби судити. І якщо ж він цього не зробить, ми повинні ствердити. Вони відкинуті. Бог відкинув їх, і вони залишені ним. І ми їх також залишимо. Бережіть себе від відступництва в будь-якій мірі, будь-якій формі. Не гнівайте Господа, не дозволяйте йому ранити, з собою ранити його серце. Не дозволяйте, щоб гнів його, хоч в якійсь мірі, міг з'явитися по відношенню до нас. Будьте схилені, смиренні і в трепеті перед ним, доки він дисциплінує, доки він працює. Це честь і милість, і це благо нам. Бійтеся втратити суд. Бійтеся цього. Дякуйте, що суд є, і бійтеся його втратити. Я прошу вас, почуйте. А ви часто противитесь суду. Це так дико. Бійтеся пропустити його. Це милість. Бо коли суд зупиниться, ви вже його не викличете. Ви вже нічого не зробите. І це буде вирок. Безповоротній, який ви не вернете ні розкаянням, ні слізьми, ні будь-чим іншим. Нехай не станеться так ні з ким із нас. Бережіть Боже дисциплінування. Слава нашому Господу за все. Хай будуть отрезвлені відступники і навернуті ті, кого Господь зупиняє. І хай будуть благословенні ті, хто не відступає, а хто вірно слідує за Господом. Нехай це благословіння все більше і більше смиряє нас ходити в страху і трепеті, в вірності Йому, щоби Він радів і повернувся за нами, щоби взяти нас. За все нашому дорогому Господу хай буде слава за все, що Він робить для нас, за суд Його. Хай буде благодать, дарована нам прийняти і дякувати. В ім'я Ісуса. Амінь.